Безрукавки перший плюс другий сорт, вага десять кілограмів, ціна два і п'ять євро за кілограм. Перша у нас йде ось така от лягуська камизелечка. Наступний лотик ось така от біленька, дута. Далі в нас йде ось така от теж легуська чорного кольору, така класична. Далі у нас йде колір хакі. Дуже прикольні безрукавочки, це перший плюс другий сорт, за такою класною ціною два і п'ять євро за кілограм. Отака от синенька, легесенька. Далі йде це вже така от більшого класного розміру. На таких закльопочках цікавих. Наступний лотик це у нас ось така от коричнева. Далі у нас іде ось така от. Теж цікава безрукавочка. Далі така от теж з такими класними кишеньками. Далі йде ось така от. Теж теплюська, теплюська. Подивіться, яка вона. Така легесенька і теплесенька. Дута. Теж класна така. Набита. Наступна у нас йде ось така от. Теж тепленька така, але легесенька. Хакі, ще одна. Дуже класний цей колір хакі, до речі. Дуже зараз в тренді і завжди був в тренді. Наступна ось така от сіренька. Такого гарного більшого розміру. Це колір мокрого асфальту. Далі чорна ось така от, велюрова. Ну, типу така леге, бархатна, можна так сказати. Далі ось така от, тут трошки щось з замочком. Наступна безрукавочка ось така от. Теж цікава. Така. Далі у нас йде вже така от довша безрукавочка. Наступний лотик це у нас ось така от. Теж безрукавка. Опа. Наступний лотик. Ось така от теж. З принтами якимись такими цікавими, як бачите. Якісь відблискуючі. З кишеньками, все як має бути. Далі йде ось така от. Наступна безрукавочка така легуська. Коротенька, укорочена. Буквально ще декілька залишилось. Така от цікава якась, переливаюча, дуже прикольно, гарно виглядає. сто грамівочка легесенька. Така от такого гарного розміру. Далі у нас йде ось така от синенька. Темно-синій такий колір класний. І передостання у нас лимонка. Навіть не лимонка, це якесь таке більше до оранжевого. І останній лотик у нас без рукавички. Ось така от рожевесенька. Якщо вас зацікавив цей лотик, для замовлення пишіть нашим менеджерам на Viber, а також телефонуйте.